Ця американка, яка жила у Львові, купила в одному з українських супермаркетів сендвіч. Як ви думаєте, він їй сподобався? Дивіться далі.
Okay, I am back from the grocery store, the Ukrainian grocery store.
Отже, я щойно повернулася з продуктового магазину. З українського продуктового магазину. Ну, якщо ви з України, то я думаю, ви знаєте, це ваш такий магазин.
Or, if you're from Ukraine, it's just your grocery store. Okay, literally, I have no clue what I got.
Чесно кажучи, я не маю жодного уявлення, що я там купила. Але виглядає як сендвіч.
Okay, but it looks like a sandwich, and I love sandwiches.
А я обожнюю сендвічі.
I don't know if you can see this.
Не знаю, чи ви це бачите.
So, and then I found that there was a deli.
А ще я побачила, що там є кулінарний відділ.
Oh my gosh, the grocery store was so cool though, because it's just like all kinds of foods and prepared foods and different food bars.
О боже, цей магазин був такий класний. Там було стільки різних продуктів, готових страв, фудбари.
And so I had a girl that was working at one of the food bars where you select what you want, and then she packages it for you.
Одна дівчина, яка працювала в одному з фудбарів, сказала: "Вибирайте, що хочете". А потім все гарно загорнула. Вона мені допомогла.
She helped me with that.
У цьому всьому це я, це моє.
This is me. This is all me. Can we open it?
Відкриваємо? О боже. А може...
Maybe? Well, at least you know it's fresh.
Ну, принаймні видно, що свіже.
Oh, there we go. Okay.
О, є, окей. Хліб виглядає фантастично.
So the bread looks fantastic.
Я обожнюю хліб.
I love bread.
Я така людина, хлібоман.
I'm such a bread person. Oh, and there's seeds.
О, і тут ще насіння.
What is inside?
А що всередині?
Ah, cheese, chicken, lettuce, tomatoes.
Ага, сир, курка, салат, помідори. Смачно.
Yummy. My kind of sandwich.
Такий собі мій ідеальний сендвіч.
Okay. Let's taste the bread.
Спробуємо хліб.
It's like light and it has layers like a croissant, but
Він такий легкий і має шари, як круасан. Але смак більш землистий, можливо, через насіння.
tastes really earthy. Maybe from the type of seeds. What is this?
Спробую. Сир смачний.
Cheese is good. I think this is chicken.
Думаю, це курка.
Chicken breast.
Куряча грудка. Так і є.
It is. Yummy.
Нямка-нямка.
So I'm going to sit on my little couch in my little apartment,
Зараз сяду на свій маленький диванчик у своїй маленькій квартирі
and eat my sandwich by myself.
і поїм свій сендвіч на самоті.
I kind of feel lonely today. It's weird.
Сьогодні я якось почуваюся самотньо. Це дивно, не знаю.
I don't know. So good.
Ох, але як смачно.
Okay.
Окей.